Зібрати віяло, що мов земля розрізане, рани мої роз'ядрити списом воїна, вовка мого привчити до теплих рук. Гостем моїм маєш сьогодні стати, маючи безпеку на завтра, їсти мій хліб, що сіль і вино єднає під рогом з каменю, маєш по мені плакати і ловити червоних риб, стріли ловити очима й пускати мені в саме тім'я. Часом вітер з рисових полів ламає вербові кістки. Тоді місяць співає романси, тоді сивий звір, що зомлів, падає в воду, ламає містки. Тоді мертві квіти ще мають шанси. Тоді дівчина, що танцює у бульбашці, червоній, як очі биків, ламає ноги об мертвих риб, і вербові кістки, зуби мишачі, випивають пісні маяків на рисових полях, що ростуть углиб. Риби б'ються судомно у твоїх легенях, я їх зябра стискаю своїми рядками, і кров лишається в мене на жменях. Їхні крики навічно будуть між нами, на плавцях у них зорі, що сяють музикам, їхня сіль роз'їдає кохання у нетрях, їх кістки шурхотять, і до того я звикла, ніби ти затискаєш ноти у дверях. Твої риби вмирають, отруюють море, і воно вже бензин, що теж синьо палає. В кишенях скінчилась остання покора, а в легенях повітря лиш солі без краю. А ламкими хребтами встелено шлях до солі. Сіль роз'їдає та спраглих поїть стражданнями. Сіль у морі волосся піснями піском заколисує. Сіль у крові липким теплотемним пронизує. З камені скелі не роблять менш чутливою. Сіль на камені не змиєш сльозами, знаєш бо, знаєш. Сіль солодка буває, як хліб, переломлений з другом, солоним від стиглих крапель пробачення. Сіль збирається, творячи зі смаку зболеність. Сіль змивається, коли дощ іде зовсім прісний, а себто йде безводний. Я виламаю собі кістки, ліву ногу й обидві ключиці, і буду робити з них сурми, що співатимуть тобі гімни. Я зніму свою темну шкіру, що відносно твоєї вечір, і на м'язах своїх червоних вирізатиму лезом руни. Я волосся своє коротке, ніби тіні на водах Рейну, запліту у шляхи, де боса ти ходитимеш знов по тернях. Я свої незірвані зв'язки натягну на старезну ліру, яка грає одну лиш пісню, що навічно буде про тебе.
З тіла мого дива проступають на шкірі шрамами щораз, коли я співаю, не видавши жодного звуку. З тіла мого починається вічний всесвіт, де прекрасний стромить з очей і стікає у кожен згиб, залишаючи слід від глини. З тіла мого молоко буде литись знаками, що без часу зі страхом змішані, які розгадає той, хто мені подарує сина. З тіла мого, золотого з кров'ю й болем, що ніколи моїм не буде, що ніколи моїм насправді не був і не може бути, бо також дива й всесвіт, бо також одвічні знаки і свого золотого сина буде у тілі мати. Сині дерева заколисують мого сина, і гілки закон списують, і даремна пісня моя надто тиха, щоб литись після. Відірваний зелентроп лє нам лиха. Сина мого коронують, я мовчки сильна, ріки сухі, моє сім'я у небі не чують. Сина мого, що пов'язує все, що в світі, змій колихає зав'язами й точить кіхті. Сина мого золотого з волоссям білим дерева взяли за того, що я любила. Дракони під скелю ховають не золото. Своїм катехондо рвуть на шматочки мереживу суконь прозорих літніх соковитих дівчат. Шкірою, лусками грубими вони торкають гітари, примушують місяць плакати. Тоді з неба летять ромашки, а повітря наскрізь апельсином. Дракони під скелю ховають не золото, а лише його теплий блиск, що їм замість усміху сонця. А монети боляче липнуть до лусок на животі м'яких, до нот на самоті м'яких. З попелу, що літає між каменів вічних мурів, із вік, і звуку усіх смертей, народжених із вогнем, зброя заліза зникне. Лицар може без лат, лицар може без коней, лицар ніяк без дракону й посмертно живих пісень та, та кривавих купелей карти. Дракон мій ніяк не ти. Пісні є, що моя слава, на дні крові чи ріки, ти, певно, прекрасна дама. Скільки ж я маю вбити драконів, аби нарешті сама стати роговою? Скільки крові змити з рамен слізьми солоними вдів невтішних, аби була сама плакальниця? Скільки світанків маю відбути в склепі за пагорбом, стоячи, мовчачи, щоб ніч свою врешті осяяти? Граю в граль, розгрібаю руїни власних життів, помирань і народжень, річкою мірою власні сновиди, гірко смородина на язиці. Пальців холодне, криваве, пульсуюче тіло моїх переходів, переймів, розірваних фреймів, і криком народження ворони два, що на плечах, наситились. Граю в грааль, щоб не випити зайвого. Дякую, не пийте сьогодні зайвого.